Любі мої добрі друзі, нагадую, у мене наразі є двокімнатна квартира по супервигідній ціни з таким неймовірним краєвидом на море та королівські сади. Тож давайте переглянемо цю двокімнатну квартиру площею вісімдесят квадратних метрів з прямим видом на море. Тож, якщо ви або хтось у вас шукає двокімнатну квартиру з гарним краєвидом на море, то це саме той варіант, котрий їм потрібен. Телефонуйте, з вами був ваш брокер з нерухомості в Одесі Дмитро Удовенко.